Сьогодні ми проводимо п'ятий забіг в рамках благодійних забігів «Біжимо заради перемоги» Run4Victory. Ще менше року тому ми сиділи з командою, думали про організацію благодійного забігу, щоб покрити дві цілі – це збір коштів для Збройних сил України і популяризація здорового способу життя. А сьогодні ми вже проводимо п'ятий забіг. І я насправді дуже пишаюся командою, що вдалося це організувати. За 4 забіги ми вже зібрали 2 мільйони гривень. Надіюсь, сьогодні ця сума поповниться близько мільйона, тобто буде загалом 3 мільйона. Покриття – це близько 4 тисяч учасників на 5 забігах, тому достатньо масштабна історія. Я надіюся, що в наступному році ми будемо залучати ще більше коштів і людей до цієї активності. Ми проводили до цього в 4 містах України. Це був Тернопіль, Вінниця, Черкаси, Ладижин, тобто це ті місця найбільшої присутності компанії МХП. Ну і сьогодні заключний п'ятий забіг в Києві, який, до речі, не планувався на початку взагалі організації цих забігів, але ми зрозуміли, що є інтерес, що є масштабність і варто закінчити цей сезон саме в Києві. Це буде дуже символічно. Це історія боротьби з собою, тому що ти змагаєшся не з кимось. Ти робиш це для того, щоб оці рамки десь в голові трохи розширювати і робити ті речі, які тобі до цього здавалися, що вони неможливі. До слова, я 2 тижні тому пробіг марафон. Тому це така класна історія, надихаюча, і я бажаю сьогодні всім учасникам хорошого забігу.
Вперше в лігі забігів Run4Victory, які вже проходили в 4 містах України, ми зібрали більше тисячі учасників. Сьогодні наші учасники будуть долати дистанції від 2 до 21 кілометра. Також в нас будуть дітки, які будуть бігати від 200 до 800 метрів. Буде інклюзивна траса. В нас будуть долати дистанцію також 2 кілометри. Ці хлопці будуть стартувати перед забігом на 2 кілометри.
Більше 100 нацгвардійців виявили бажання пробігти разом з нами, а також всі інші бажаючі. Вже станом на зараз, на ранок було більше тисячі людей зареєстровані, це плюс-мінус 600 тисяч, плюс ще будуть різні активності, на яких ми теж будемо збирати гроші. Я думаю, що мільйон гривень вдасться назбирати, передамо їх Хартії, це саме 13-та бригада НГУ. І я надію, що це допоможе їм виконувати їхні дуже важливі задачі зараз на харківському напрямку. Якщо ти цивільний, скажімо так, або, звичайно, виразив бажання пробігти, ти мав платити внесок, і цей внесок якраз і був одна із частин того збору, який ми проводимо. А військові не платять, ветерани також не платять, ну і діти, звичайно, безкоштовно. Бо в нас ще будуть бігти найменші, вони будуть бігти 200, 400 і 800 метрів, бо вони теж дуже щиро долучаються до допомоги, ну і виховують собі патріотизм. Робособака буде бігти разом з бійцями НГУ, якщо не помиляюсь, то 2 кілометри. Ця робособака допомагає розвідникам і зберігає їхнє життя. Тому теж дуже важливо показувати, що є різні заходи і засоби, які можуть зберігати життя нашим бійцям, ну і допомагати в їхньому небезпечному та дуже важливому ділі. Лотерея точно буде, буде дуже багато предметів, підписаних нашими культурними діячами, які теж можна буде в аукціоні виграти. Досить багато, є фудкорти і все інше, тому щиро вітаю всіх і хочу, щоб всі доєднувались до наших зборів, бо тільки разом ми можемо пришкочити нашу перемогу і перемогти.
Стартова ціна сертифікату 1 тисяча гривень. Продано! Продано вам за 4 тисячі. Це робота фотохудожника. 1000 гривень є. Жан Волонюк. 3400 гривень один. 4 тисячі гривень, дякую. 4. Класна гільза. 13 тисяч гривень. Супер.
Військовослужбовці нашої бригади беруть участь в цьому забігу. Це і хлопці, і дівчина, є різні дистанції. І дуже важливо, що наша спільна, ну, скажімо, взаємодія, співпраця МХП як організатора і благодійного фонду «Характеру» і «Хартії» не обмежується лише тим, що хтось організовує забіг, хтось в ньому біжить, а розповсюджується і на те, що результатом такого заходу стає більша спроможність сил українського війська, сил оборони і, зокрема, нашої бригади. І це дуже важливо.
Наша секція штабу називається «Цивільне військове співробітництво», і от якраз в цивільно-військове співробітництво важливо встановлювати теж нові стандарти. Бригада «Хартія» створена лише влітку 23-го року, до цього була добровольчим підрозділом, але за цей час вже брала участь ефективно і в оборонних діях на Лиманському напрямку, і в контрнаступальних діях на Харківському напрямку, і зараз іде вперед і витісняє ворога з Харківського напрямку. Це вдається за рахунок того, що ми робимо акцент, найбільшу ставку, на навченість, технології, зберігання життя, підготовку і збереження життя людей, пріоритет цього. І саме зараз зароджуються нові традиції, нова практика мистецтва військового і науки. І навіть в таких речах, як співпраця, взаємодія між військовими і цивільними, теж потрібно встановлювати нові стандарти, досягати максимально нових, найбільш ефективних можливих ідей. І ідея такого заходу і його результати дуже тішать, надихають, відчувається підтримка цивільного суспільства і відчувається, що українське військо на прямому зв'язку і в прямій взаємодії з українським суспільством. Як ілюстрація акценту на технології, сьогодні символічно з нами серед наших членів бригади бере участь в забігу Робопес. Це робот-розвідник. Він пересувається на чотирьох кінцівках, але при цьому досягає швидкості до 12 км на годину, передає якісний відеосигнал, це є його основна функція на фронті. Цей конкретний екземпляр, який бере участь сьогодні, він вже, можна сказати, є тим учасником бойових дій, тому що він ефективно брав участь в операціях наших розвідників, виходив на лінію бойового зіткнення, виконував свої задачі. Його основна задача – це розвідка, передача відеосигналу. В нього є і такі кумедні для когось, але не для ворога, функції передачі аудіо повідомлення. Залучені кошти підуть на закупівлю різного роду техніки, це і дрони, і комплектуючі до них, і засоби зв'язку, і все те, що дозволяє зараз ефективно виконувати завдання на Харківському напрямку, в нашій бригаді.
Я з Горденківського елеватора. Біжимо сьогодні 2 кілометри. Для мене благодійність це дуже сильно, бо в мене брат в полоні вже більше як 2 роки. І другий зараз вдома вже, був теж на війні. Ну, я задоволена.
Біг десятку, 10 кілометрів. Прибіг перший, біг. Ну, траса, по-перше, дуже класна, дуже швидка. Труханів острів – це, напевно, найшвидша траса в нас в Києві із доступних всіх. Організація суперкласна була. Траса швидка, погода ну, посприяла для швидкого бігу. Компанія була класна для бігу, тому вдалося гарно збігати. Я виграв на біг, ну, якщо цікаво, десь загальний час 31:28, десь так. Це по кандидату в майстри спорту вдалося збігати. Тому так, задоволений, емоцій багато, емоцій класні.
Це ваш рекорд по часу?
Да, це рекорд по часу. Я 2 тижні назад марафон біг, і оце думав, що через 2 тижні від марафону не встигну відійти, і ноги будуть такі не досить швидкі, але вдалося навпаки збігати добре, досить добре. Спорт для мене є невід'ємною частиною мого життя. Це досить класний інструмент для того, щоб позбавитися від кортизолу, тому стресу і так багато в нас в житті останнім часом. А це класна штука, і він, напевно, найдоступніший із видів спорту, якими можна займатися. Ну що, кросівки є у всіх, чи кеди, просто вийшов, побігав, трошечки розрядився і все, і вже і настрій став кращий.
Вітаємо вас на фініші, молодці!
58.
Вітаємо на фініші, ваша десятка позаду.
Дистанція 5 кілометрів. Бігаю кожен день для себе. Всім задоволена. Організаціям дякую. Організаторам за змагання дякую. Я волонтер, я допомагаю нашим хлопцям. Я роблю консервацію з овочів, ну і так донатю. Ну, багато знайомих воює, багато вже загинуло. Ну і вирішила приїхати підтримати цю акцію. Почала займатися не тільки бігом, а й лижними гонками ще в школі. Я сама родом з Тернопільської області. Ну і так вигравала районні змагання, участвувала в обласних змаганнях. Потім тренувалася і вчилася в Запоріжжі в технікумі спортивним уклоном. Там бігала 3, 5, 10. Ну і так підтримую форму. Взагалі бігаю 5-6 кілометрів, це кожен день. Плюс до того 2 рази в рік їжджу в Карпати і ходжу в гори регулярно.
Включитися, відволіктися і. Волочинка! Щоб всі вже підійшли. Так. Супер, ви молодці. Давайте зустрічати фінішерів. Молодці, молодці. Давай, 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 давай. Вже вкотре ми бачимо, що на цій дистанції дівчатка фінішують перших хлопців. Золото здобув Максим Аненко. 31 хвилина 25 секунд. Вітаємо! Оплески хлопцям, найшвидші хлопці на дистанції.